Яка найбільш крінжова ситуація була в подорожах? Коротше, був момент в подорожі раз з українцями, до речі, я ж після поранень тільки. От, до речі, це про питання, про доброту, про допомагати іншим. І от після поранень тільки, тільки почалася мене нормальна реабілітація. У мене ще дуже сильно розвинутий цей посттравматичний синдром. Мені треба виспатися, я їхав там на концерт, якийсь, в інакшу країну взагалі там щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що будь-який шорох чи шум, чи щось таке мене розбуденоче? Я взяв спеціально собі целе купе. Лежу собі, відпочиваю, готуюсь до сна. мені дуже важко засипати, страшне, я важко засипаю. І в якийсь момент до мене стучить да, проводницею і кажуть: мен, там, чи можна тут людей, у нас не залишилось місць, тут ось дочка з дитиною, їм треба доїхати, якраз ту до точку, де і ви, чи можна було б їх посадити в ваше купе. Ну я так нехоча, ну я розумію, що це може бути, наскільки це може бути неловка. Потім підходять до нас ці мама і дочка, а вони українці. І я ж думаю, ну це взагалі, що скотіна якась не людям. Ну кажу, ну ладно, заходьте. Вони заходять. По вроді би, все норм, але но така дитина була, поняття, занадто гіперактивна. Ну, Я ж на дитину буду щось казати, ну, сижу, їй смірився, думаю, ну, зато людям допоможу. Я щось приліг, трохи пытаюсь передрімати, я чую щось десь по сумкам, поняв, щось шарудить. Дивлюся, це дитина в всі мої сумки лізе, повинні мала, там якісь павербанки, карточки, уже, всякі там флешки мої. Я ж якби так спокійно спочатку, чи можна, будь ласка, за донькою вашою прослідити. Взагалі, це не став. Ну так забігає наперед, це не становилось. Дитина до кінця поїздки устраивала там жорсткі кіпі, що я взагалі не розумію маму за виховання дитини так, якимсь чудом я взагалі доїхав до кінця, Но Дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве заспівав, спеціально собі уколи діяв для того, щоб себе в нормі відчувати. Поміг людям. Але сам себе зруйнував цим. І от вам наука, якщо ви збираєтесь комусь в житті допомогти, що дуже прекрасно і дуже суперово, якщо ви можете це робити, треба це робити а, в ідеалі з сизлішества. Тобто, якщо у вас є зайвий ресурс, якщо він у вас є взагалі, в наш час, а, зайва якась копієчка або бажання реальне поділитися своїм ресурсом, часом чи грошима. Якщо цього нема, і ви такі, ну я це зроблю через силу, бо хорошо, будь-хорошим, лучше, лучше не робіть цього. Тому ну, ну типа крінжових ситуацій було дуже багато. Ну, це от така, яка мене дуже сильно задіяла і сильно перевернула мою свідомість. Мені, як людина, яка постійно от у мене є цей синдром помагатора, дуже жорсткий, а, тоді сильно мене переклинула. Я прям по-інакшому почав жити після того. Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за 100 тисяч на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.